Давайте читаємо різдвяну історію. Це Луки, перший розділ з двадцять шостого по тридцять третій вірш. Коли б ж пішов шостий місяць Єлизаветиної вагітності, Бог послав ангела Гавриїла до галилейського міста Назарета, до діви, зарученої з чоловіком на імення Йосип з роду Давидового. І звали ту діву Марією. Прийшов до неї ангел, промовив: «Вітаю тебе, благословенна, Господь з тобою». Але вона була дуже збентежена тими ж словами і думала собі, що б те привітання могло означати. І ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу, послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом, він матиме велич, і його називатимуть сином Всевишнього Бога. І Господь Бог дасть йому трон його батька Давида, він повік правитиме народом Якова, і царство його не буде кінця». Ну, я вам трошки такий вступ до цієї історії, але ж чисто з особистого життя. Як би ви зреагували, якби ангел вам так в життя явився? Так цікаво би було, правда? Та? У мене сон просто недавно був. Мене десь дні тому... Я готувався до цієї проповіді, ну, але щось про ангелів не дуже думав. У мене був колись друг, він вже помер. І скільки вже? Чотири роки. Чотири роки, як він помер. Ось, і е, пару днів тому назад в мене був сон про нього, і ми з ним, по, там, я не знаю, по чому ми там йшли, по небі чи не по небі, не знаю по чому. Ну, ми там багато літали. Я кажу: слухай, ну а ти вже з ангелами подружився, який в тебе там коріш ангел самий ближчий? Він каже, та з Гавриїлом я дружу. <laughs> Я не брешу вам. Чесне слово, мені таке приснилось пару днів тому назад. Я навіть Наді розказував, то її брат старший, з яким ми дуже близько дружили. Я кажу: Степан, а в тебе є якийсь там колега серед ангелів? Він каже, є, Гавриїл. Я кажу, нормально. Ні, справді, я не то, я тому кажу, що, бачите, коли ми з вами говоримо про ангелів, то воно якось трохи дивно. Але в сні мені воно виглядало зовсім як нормально. Він там, як то говорили раніше молоді, тусується з ангелами. Ну, і я його запитав, який в нього колега там серед ангелів, Гавриїл. Я не знаю, що Марія, бідна, думала, коли до неї там явився Гавриїл. І там, я так думаю, що її, мабуть, очікування від явлення ангела були, ну так, м'яко кажучи, їй було складно то все діло перенести. Але подивіться, на що я хотів звернути увагу. Ми дуже часто з вами читаємо Біблію. І коли ми читаємо Біблію, ми звертаємо увагу на слова, як там написано. Ми робимо, я навіть таке серед проповідників, є таке поняття експозиційна проповідь. Що значить експозиційна проповідь? Коли ви читаєте один віршик і розбираєте слово за словом.
Якщо ви подивитесь на Біблію, то там трохи складніше з тим всім ділом. Чому? Тому що Біблія – це історія життя. Жила собі Марія, і вирішив Бог, що вона завагітніє. І завагітніє, ну, переважно для того, щоб завагітніти, треба кого мати? Ну, треба дві сторони, да? Чоловіка і жінку. Ну, є виняток. Марія. В неї було, то, то один в історії людства виняток. Так переважно не вагітнівало на той час. І подивіться, що стається. Коли ми читаємо це, це є історія. І ви не можете розібрати, який там ангел був, як він там являвся. Ну, ми, ми любимо так робити. Але я хочу, щоб ви зараз на то подивились по-іншому. Якщо ви дивитесь на Бога, то Бог нам, людям, якимось чином себе відкриває. І через що Він відкриває нам себе? Через ті події, в які ми з вами живемо. І якщо подивитися взагалі на історію людства в загальному, я розумію, що для нас вона мало має змісту, тому що ми живемо сьогодні вже і тут, і на тому місці, і нам дуже складно дивитися на милу, на минулу історію, нам тяжко зрозуміти події теперішніх днів. Але зрозумійте, що Божа дія у творінні – оце є історія. Тому що історію не ми з вами чинимо. Є той, який управляє тою історією. Є той, який створив нас. І де та історія починається? Та історія починається з дня творіння. Він створив людину на образ і на подобу свою, людину, якою він створив, чоловіком і жінкою створив. І далі описується що? Ті чи інші події. І подивіться, що з самого початку Біблії, як вона описує історію людства, через ту історію Бог виявляється нам з вами. І тому, коли ми дивимося на наше життя, я розумію, що ви, коли робите той чи інший вибір, ви не думаєте, що Бог зараз буде являтися. Але подивіться, що було народженням Ісуса для Марії? Вона була мамою, народжувала сина. І всі інші навколо неї дивилися на це народження як на що? Ну, як ще одне народження. Але це не було ще одне народження. Це була дія Божа в історії, яка називається викупленням. Тепер подивіться на себе. Ви дивитесь на своє життя і робите ту чи іншу дію якусь. І для вас, можливо, можливо, для тих, які точно оточують вас, воно виглядає як? Ну, звичайна дія. Ви пам'ятаєте, що стало з Ісусом після того, як Він народився?
І їм треба було шукати статус кого? Біженців в Єгипті. Ну, в нас Америка, в них Єгипет був. Але статус біженців як і тоді був популярний, так і сьогодні. Я не знаю, чи там соціальну плату виплачували за ті речі чи ні. Але вони тікали. І подивіться, для них це було що? Збереження дитини. Але в частині Божого творіння, Божої історії це був певний акт. Це мало багато більше значення. Тому, коли ми з вами ставимо питання, яке, на яке я хотів дати сьогодні відповіді, відповідь, як надіятись, коли нема підстав для надії, перша відповідь на неї – надія у вас буде тільки тоді, коли ви будете розуміти, що ваше життя, як і вся людська історія, це не просто так. Не просто так воно все стається. Є автор у тому всьому. І історія не, не чиниться якимось дивним чином сама собі по собі. Ні. Є початок, є кульмінація, є завершення того всього діла. Ви не пам'ятаєте, в який час родився Ісус? Як там написано в Біблії? Хто пам'ятає? Прийшла повнота часу. Ісус не народився просто так, коли Він хотів народитися. Прийшов якийсь певний період, і він називається в Біблії повнотою часу. Я не знаю, що то значить. Значить, ми дозріли, то так називається. У них там був старий заповіт, у них там проблеми було, потім чотириста років Бог мовчав, і потім прийшла повнота часу. Знаєте, в житті в нашому теж приходить повнота часу. Чим та повнота часу відрізняється від інших часів? Нам нарешті очі відкриваються, ми дивимося на своє життя і бачимо те, що не бачили раніше. Хоча ми жили тим життям. Але ми були трохи ще, я не знаю, сліпі, зелені чи які там. І от коли ми дивимося на історію, перше, що дає нам надію, це те, що Бог оцю історію в великому змісті слова і моє життя в малому змісті слова, як життя цієї Марії, воно має інше значення, Бог відкривається через неї. Я так думаю, якщо ви прожили трохи часу, мені вже тут скоро буде трохи років, і так як дивишся на життя, як ти мене розумієш, та як дивишся на життя, то ти розумієш, що в житті були якісь певні періоди. І ти, в принципі, на них впливу не мав. Ви знаєте, від чого успіх життя залежить? Як ви думаєте? От як таке глобальне питання задали. Від чого залежить успіх життя вашого, як ви думаєте?
Ну, то, то, то мудрість говорить. Ну, якби ви виділили один чинник, то теж мудрість говорить. Я простіше кажу на то все діло. Від людей, які навколо нас. вісімдесят відсотків вашого успіху, якщо не цілих сто, буде залежати від того, ким себе ви оточите. Якщо ви будете в оточенні вашому будуть успішні люди, будуть ті, які можуть дати вам щось, і ви можете їм дати, то повірте мені, ви будете успішними. Якщо таких людей не буде, то тяжко вам буде. І тому, коли подивитися на події нашого життя, як тільки ми приймаємо ту ідею того, що Бог через наше життя і через історію людства відкривається, тоді кожна ваша подія життя, кожен ваш вибір життя буде мати багато більше значення, ніж просто подія. Я розумію, нам хочеться просто пережити цю чи іншу подію. Подивіться, як воно виглядає. Ми зараз з вами живемо в тяжкий час. Ну, справді, тяжкий час. Причин для надії не так багато. І вже оскільки це другий рік війни, то та надія так потрохи слабіє. Але зауважте таку річ. Ви самі розумієте, що війна просто так не трапилась. І як би Путін не думав собі там в своїй голові, що він є автором того всього діла, не він є центром вселенної. Є Бог над ним, який навіть ту війну може перетворити на щось добре і потрібне для нас. І коли у нас таке відношення до життя, тоді ті події, в яких ми з вами знаходимося, вони мають багато більше змісту для нас, і вони мають багато більше підстав надіятись. Тут важливо мене почути, що моє життя і вся історія – це не є хаос, це не є безпорядок. Вона йде до якогось логічного закінчення. Як ви думаєте, яким логічним закінченням це все кінчиться? Ми з вами молимося молитвою «Отче наш». Нехай воля Твоя і царство Твоє буде як на небі, так і на землі. В кінці того всього діла царем над тим всім буде Бог, не людина зі всіма її потугами. І коли ми дивимося з вами на Марію і дивимося на відкриття ангела, що вона народить дитину, що ця дитина значила для Марії? Для Марії вона значила дитина, вона буде мамою. Що вона значила для євреїв? Месія, який гряде. Що вона значить сьогодні для нас? Святкування того, що Бог нас не лишив, що той гріх, який вчинили ми, як люди в Едемському саді, Бог знайшов спосіб розрішити це зло. Він не зупинив нас від зла, і він ніколи не зупиняє людину від зла. Це його природа, тому що він нас зробив вільними людьми. Він завжди працює з наслідками того зла, яке ми з вами робимо. І він перетворює це зло на щось добре. І от коли ми дивимося на Ісуса Христа, це завершення цієї події, яка сталася в Едемському саді. І тому вона нам дає надію, що не просто так все в житті. Тому коли ви дивитесь на своє життя, коли ви приймаєте то чи інше рішення, коли вам складно надіятись, зрозумійте таку річ, що ваше життя, воно ваше життя, але воно і не ваше життя. Ви є частинкою чогось великого. І Бог ніколи вас не буде напрягати, Він не буде ламати вашу свобідну волю, ні в якому разі. Він зможе використати будь-який ваш вибір і наслідки вашого вибору на славу собі і на добро вам. Як би ми не старались попсувати своє життя. Пам'ятаєте історію про блудного сина? Ну, здається, він вже все зробив для того, щоб зіпсувати своє життя. І що вийшло? Пам'ятаєте, що батько сказав? Він був мертвий і ожив. Друга річ, на яку я хочу звернути вашу увагу. Коли ми говоримо про надію, надія буде завжди залежати від того, як ми з вами дивимося на своє життя. Не тільки як частину Божої історії його відкриття, тут ще є одна річ, яка теж складна. Знаєте, ми з вами маємо тенденцію дивитися на життя з двох перспектив. З перспективи минулого і оцінювати наше теперішнє, і з перспективи майбутнього і оцінювати наше теперішнє. З перспективи минулого, як виглядає наше життя?
Краще.
Краще?
Ну, відносно дуже минулого. В розвитку, в розвитку людства.
Дуже минуло. Якщо подивитися на людство, людство стало кращим? Та тепер ми можемо одною кнопкою знищувати мільйони, так? Якщо ви подивитесь на людство, подивіться, що нашим минулим є. Нашим минулим є гріх. Ми відмовились від Бога, і як люди ми почали жити самі. В наслідках свого гріха. І нічого доброго в нас нема. І чим далі ми живемо, подивіться, навіть Біблія пише, яке людство буде ставати. Ми будемо ставати з вами кращими? Ні. Ми будемо любити самих себе. І тому, коли дивитися з минулого, навіть якщо ви візьмете Україну, подивіться на наше минуле. Яке наше минуле було? Нічого доброго там не було. І якщо ви будете дивитися з точки зору минулого на теперішнє, то що вам очікувати?
Пакуйте чемодани і валіть геть звідси, бо нічого доброго не буде. Так, якщо дивитися з минулого. Ну, але не тільки минуле у нас є. У нас же ж є надія на майбутнє. Що це значить надія на майбутнє? Надія на майбутнє, що все це є частина Божого плану, який веде до чого? До якогось прославлення. Бог прийшов на землю, я знаю, що вам не сподобається та фраза, але він прийшов на землю чому? Мабуть, тому що повірив, що деякі з нас, ну, то дивно говорити про Бога, який повірив, та? Ну, але я так скажу. Повірив в те, що деякі з нас приймуть Його. Він дав нам шанс бути інакшими. Ви знаєте, якщо подивитися на Бога, то він, так якщо можна сказати, він є закінчений оптиміст. Він все рівно вірить. Неважно що, він все рівно буде вірити. І знаєте, в що вірити? Що з нас щось добре вийде. Ми йому сто раз будемо доказувати, що з нас нічого доброго не буде, а він все рівно далі вірить, що з нас щось буде добре. Як воно виглядає в історії людства? Просто. В Едемському саді хто ходив з людьми? Бог. Вони там, не буду використовувати слово, що вони там зробили, але зробили. Їх вигнали з Едемського сада. На землю. Скільки на землі вони витримали? До сьомого розділу буття. Що Бог зробив з ними? Втопив їх. Після того дав їм можливість знов. Вони знов зіпсувалися. Послав їм пророків, вони пророків побили. Дав їм закон, вони закон не витримали. Дав їм сина свого, що вони з сином зробили? Розіп'яли. А він що зробив? А він взяв та й воскрес. Подивіться, Бог постійно, навіть через Різдво, через Різдво нагадує, що? Що Він вірить в нас, Він любить нас, Він дає нам можливість. Тому, якщо ми дивимося на своє життя з точки зору минулого, все, зливайте воду, у вас нічого доброго не буде. Бо минуле наше, ну ніяке. Но якщо ми дивимося на теперішнє, але з точки зору майбутнього, де слава вся Богові, і ми маємо надію, і Павло в Римлянам в дванадцятому розділі каже, що надія приносить радість. В надії радійте. Тоді у нас є можливість зрадіти. Але це все буде залежати від вашої перспективи. Подивіться на Марію, в якій вона ситуації знайшлася. Ви пам'ятаєте, там вся історія, коли Марія завагітніла, Йосип, як праведний чоловік, я не знаю, чого його там праведним називають, але як праведний, як справжній мужчина, що він робить? Дозволяє з Марією розлучитися так втіхушку, щоб ніхто не знав. Ну, самий справжній чоловік.
Тобто в неї та надія прийшла, і ту надію в неї та якби зразу хотіли відібрати. Але подивіться, що Бог робить, каже, не лишай її. Ми з вами не знаємо, яке життя було в Йосипа і з Марією, я сподіваюся, добре. Ну, в них, правда, не було сімейного служіння, я не знаю, як в них з тим явищем там було. Трохи складніше. Але подивіться, що стається. Як вона дивилася на своє життя. Не з точки зору того, що було до неї, а справді в сині вона своєму бачила надію на майбутнє. І для неї майбутнє мало багато більше значення. Я вам вже дав дві відповіді на питання, як можна надіятись тоді, коли немає причин для надії. Перша річ. У вас буде причина для надії тоді, коли ви будете розуміти, що ваше життя не просто послідовність якихось подій, що за ним всім стоїть автор, який називається Бог, і він чинить цю історію. Це допомагає. Друга річ. У вас буде надія на життя, якщо ви будете дивитися на нього не з точки зору того, що було, а з точки зору того, що може бути і що буде. Тоді ви і до себе будете відноситись нормально, і другим людям будете давати шанс, як ми називаємо з вами другий шанс, вірити в них. Тому що Бог не перестав нас вірити, тому Він продовжує цей час благодаті нам. І третя річ. Вона дещо нагадує те, що я з самого початку казав. Надія – це є відображення Бога в нас. Якщо ми хочемо бути подібні на Бога, то ми будемо мати надію, ми будемо мати віру, ми будемо мати любов. Чому? Тому що це Його присутність в нас. Він створив нас таким чином. Ми по дефолту так створені, по задуманню. В нас це є вкладено. Ми, як люди, нам природньо надіятись, нам природньо вірити. І ви не повірите, нам природньо любити. Як би то дивно не було. Але це є наша природа. І я розумію, що всі наші справи, які навколо нас, вони показують одну просту річ. Що шлях надії або шлях до того переміни нас на подобу Божу, він дуже складний. І в цьому житті ми з вами мусимо проходити про речі, які спонукають нас прощати, тобто виявляти любов. Вони вимагають віри, коли складно вірити, і вони вимагають надії. Ви знаєте, якщо я дивлюсь на людство, у нас з вами є наші три цінності – людяність, місія, життя і світ, то зауважте таку річ. Якщо подивитися на світ, то весь світ, який оточує нас, його можна поділити якраз на ті три категорії. В чому найбільша потреба світу? Світ в гріху. І що він потребує? Віри.
Друга потреба світу. Що він переживає? Біль. Найдіть людину зараз в нашій країні, та й не тільки в нашій країні, де завгодно, яка би не переживала болі. Що є нашою відповіддю на біль світові? Наша любов. А де ж надія? А тепер подивіться на наші з вами інституції. Країна, освіта, політика, економіка. Як вам там з надією, що воно може стати кращим? Є у вас якісь підстави на то? Так от де та надія проявляється. Коли ти дивишся на то все діло, і ти розумієш, що в принципі все минуле, воно говорить про те, що у нас без корупції ми жити не можемо. Але все майбутнє вам скаже – можемо. Тому що ми, як люди, особливо ті, які знають Бога, це наша відповідальність, щоб ті інституції ставали іншими. То міг тридцять перший злетів? Сидимо далі, у нас правило тут є таке. Тому, щоб наші інституції ставали іншими, нам треба мати ту надію. І подивіться, що до чого це все приводить. Якщо ми з вами приймаємо, що це надія, це є відображення Бога в нас, то ми це відображення маємо нести в світ. Якщо Бог справедливий, то в всіх тих інституціях світу має бути справедливість. І знаєте, хто її там має принести? Ми з вами, як люди, особливо ми, як віруючі люди. Що це значить? Зараз я хочу звернутися виключно до віруючих людей. Ті, які називають себе, ідентифікують себе як християни, як віруючі люди. Це приводить нас до останньої мого ствердження, що я, як віруюча людина, несу відповідальність перед Богом і перед людьми в тому, як я живу. Тому що мій особистий вибір в моєму житті буде впливати на те, як Бог себе виявляє в історії мого життя і в історії людства. Зрозуміло, що я сказав? Ваш вибір, мій вибір, буде показувати, який Бог є. Знаєте, коли нам треба наші цінності? Коли нам треба робити вибір? Якщо ми з вами говоримо, що ми віруючі люди, але приходить час, коли треба проявляти надію, віру і любов, а ми її не проявляємо, Бог знайде спосіб вийти з того шляху, я вам гарантую. Але якого Бога ми тоді показуємо людям навколо нас?
Ми з вами маємо причини мати надію, тому що надія дана нам, які створені на образі подобу Божу. Але наступного разу, коли будете робити той чи інший вибір в своєму житті, думайте не тільки про своє життя, а думайте про те, що ваше життя є частинкою великої історії, через яку проявляється Бог. Уявіть собі Марію, до якої прийшов ангел і сказав: Марія, ти народиш сина. Вона сказала: та я чоловіка не знаю, як я народжу сина. Та й взагалі не дуже народжувати хочу. Нащо воно мені? Бог би знайшов іншу Марію. Думаю, що знайшов. Але вона би вже була не Марією, якоюсь Оксаною, мабуть. І ми би з вами не знали про ту Марію. І подивіться, що робимо ми з вами, коли поступаємо не по своїх цінностях, не по тих цінностях, які Бог нам дав. Бог знайде когось іншого. Гарантую, знайде. Але ми з вами не будемо мати привілея бути вписані в ту історію, яку чинить Він. Тому виклик, який є перед нами, як нам надіятись, коли нема причин для надії? Три речі, пам'ятайте. Ваше життя і історія всього людства – це і той спосіб, який Бог виявляється людям. Друга річ. Дивіться на своє життя не з перспективи минулого, а з перспективи майбутнього. А майбутнє у нас світле, переможне. У мене жінка навіть називається Надія. І третя річ. Надія – це те, що робить нас подібними на Бога. Це частина Бога в нас. Як і віра, так і любов. І тому висновок з того всього. Кожен наш вибір в житті – це є прояв оцієї відповідальності бути подібними на Бога і бути частиною тої історії, яку чинить Бог. І все це Різдво про що? Про надію. І ми є частина цієї історії. Тому давайте будемо тішитись, бо надія приносить радість у тому, що Бог нас не забув і постійно вірить в нас. Йому слава за все. Амінь. Дякую.